У Подільській громаді тривають змагання другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Це спортивне свято, яке об'єднує школярів, тренерів і вчителів навколо спільної мети – перемагати разом, підтримувати одне одного і зростати у спорті.
Продовжуються змагання другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». На протязі останніх 2 тижнів зараз відбуваються змагання, були вже проведені з біатлону. Це новий вид спорту, який в цьому році запроваджений серед закладів загальної середньої освіти. Це кросовий біатлон. Дітям дуже сподобалося такі нові цікаві змагання, які поєднують в собі елементи легкої атлетики та елементи стрільби, тобто вогневої підготовки. Команди гарно підготувались, показали дуже непогані результати. Ну і я сподіваюся, що ми в подальшому і на районному етапі також покажемо гарні результати з цього виду спорту. Окрім цього, зараз відбуваються змагання з волейболу. Це дуже популярний вид спорту в нашій Подільській міській територіальній громаді. Протягом 2 днів ми проводимо змагання серед чотирьох вікових категорій. Це дівчата та хлопчики 5-9 класів та юнаки і дівчата 9-11 класів. Також йде запекла боротьба, дуже багато у нас діток займається саме цим видом спорту, тому дуже висока конкуренція між закладами загальної середньої освіти. Ну, я думаю, що визначиться кращі з кращих і також дуже гарно будуть представляти нашу громаду і на районному, і, впевнений, і на обласному етапі, тому що в минулому році у нас дуже були гарні показники, у нас було два призових місця навіть на обласному етапі. Тому впевнений, в цьому році ми також будемо намагатися досягнути таких високих результатів. І хочу подякувати нашим тренерам, вчителям фізичної культури за те, що вони гарно готують дітей до всіх спортивних змагань та заходів.
Минулого тижня відбулись змагання з кросового біатлону. Учні 7-9 класів випробували себе у поєднанні швидкості, витривалості та точності. Біг на пересіченій місцевості, стрільба, естафети – усе це вимагало зосередженості та справжньої спортивної підготовки. Першими у кросовому біатлоні стали учні ліцею номер 1. Друге місце виборов ліцей номер 2, а третє – ліцей номер 3. Такі результати – це не випадковість, а показник системної роботи шкільних колективів і вчителів фізичного виховання, які щодня допомагають дітям розвивати витривалість, силу і характер. Після біатлону естафету спортивних подій підхопив волейбол. Протягом 2 днів у спортивних залах Подільської громади панувала атмосфера справжнього азарту. М'ячі летіли над сіткою, трибуни підтримували своїх, а кожен матч ставав перевіркою сили духу та командного єднання. Кожна гра ставала справжнім випробуванням. Тут важливо не лише подати і прийняти м'яч, а й довіряти одне одному, відчувати партнера та боротись до останнього розіграшу.
Серед юнаків 9-11 класів у напруженому фіналі перемогу здобула команда ліцею номер 2. Друге місце виборов ліцей номер 1, а третє у ліцея номер 3. У молодшій групі хлопців 5-9 класи найсильнішими виявились учні ліцею номер 1, за ними ліцей номер 3 та Липецький ліцей. Не менш яскравими були і матчі серед дівчат. У старшій віковій групі золото вибороли спортсменки ліцею номер 1, які з перших хвилин показали чудову техніку, злагодженість і жагу до перемоги. Друге місце посів ліцей номер 4, а бронзу отримав ліцей номер 2. У молодшій віковій категорії серед дівчат 5-9 класів перемогу здобула команда ліцею номер 1. Друге місце виборола команда ліцею номер 2, а третє у ліцея номер 7.
Наші враження дуже позитивні, тому що ми вже граємо не перший рік у пліч-опліч. В минулому році ми пройшли до четвертого етапу, що дало нам багато досвіду та натхнення на цей рік.
Саме завдяки цьому, ну, нашому командному духу, то ми досягаємо великих результатів, і наші суперники, вони також дуже сильні. Приємно грати з людьми, які, ну, не дивлячись ні на що, теж підтримують свою команду, команду супротивників. І це дуже дає багато позитивних емоцій.
Змагання пліч-опліч стали символом єдності та молодіжного запалу. Тут немає байдужих. Кожен учасник відчуває, що грає не лише за себе, а й за свій ліцей, своїх друзів та свою громаду. І коли лунає фінальний свисток, головна перемога не лише в рахунку, а в тому, що спорт вкотре об'єднав, надихнув і подарував відчуття справжньої команди. Подільська громада може пишатись своїми юними спортсменами, які щодня доводять: разом ми сила, разом до перемоги. Ірина Десюк, Влада Ткач, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.